Нашої діяльності. Розплющіть очі, годі спати. Ми, представники народу, є справжньою владою в країні. Так записано в Конституції. Тоді чому ми даємо мовчазну згоду на знущання та приниження нашої гідності? Чому кати в погонах мордують нас у своїх службових кабінетах, прокурорських мундирах та мантіях суддів ґвалтують закони на наших очах? Чому контролюючі органи не захищають нас від незаконних дій перевертнів в погонах? Вони поєднані круговою порукою, воліють нічого не помічати, сопіти та обкрадати людей. Хто, окрім нас, може захистити наших братів і сестер серед вбивчого беззаконня в судах, прокуратурі та міліції? Ніхто. У нас лишилась єдина надія на власні сили. Ми самі маємо взяти захист закону під власний контроль. Єднаймося. Саме в наших силах навести лад в органах судової та виконавчої влади та домогтися правди. Саме ми маємо відкрити очі людям та контролюючим органам на злочинну безкарність суддів, прокурорів та міліціянтів на місцях, або ж повикидати незрячих чиновників з їх владних кабінетів. У нас немає іншого шляху. Нам необхідно звільнитися від нескінченної неправової окупації. Прокуратури Черкаської області цинічно порушують Конституцію та закони України. Своєю бездіяльністю покривають перевертнів в погонах, які своїми протиправними діями підривають авторитет органів державної виконавчої влади. Годі! Громадська організація «Організований захист громадян» закликає всіх людей доброї волі стати поруч з нами на захист правди та закону. Прийшов час захищатися. Гуртуйтеся, адже разом ми велика сила. Громадська організація «Організований захист громадян» шукає небайдужих. Ми шукаємо тих, хто хоче змін і готовий діяти. Приєднуйтесь до нас. Разом ми зможемо більше. От така концепція і позиція нашої організації. Тому прошу тих, хто хоче ставати з нами, доєднуйтесь до наших лав, приєднуйтесь і будемо боротися разом проти свавілля. А зараз я хотів би, що вам... Потримай, будь ласка. Зараз я ще хотів би вам Раз, раз, раз. Я хотів би ще вам оголосити зараз заяву тої жінки на вечері, Тетяни Михайлівни, здається, про яку, де вона все описує і розказує, що які події з нею відбувалися. Щоб ви розуміли, з якими катами ми маємо справу. Цю заяву Тетяна Миколаївна передавала 31-го, тут дата стоїть 31 грудня 2014 року. Ну, тобто це та заява, про яку йшла мова у колективному зверненні, яка була тут подана 5 січня 2015 року. Заява про вчинення кримінальне правопорушення, передбачені частиною 2 статті 365 та частиною 2 статті 374, частиною 2 Кримінального кодексу України працівниками УБОЗу в Черкаській області 4 жовтня 2011 року. 4 жовтня 2011 року о 10 годині за місцем моєї роботи до кафе «Зустріч» забігли троє осіб. Дві особи були в масках, інша особа без маски. Як мені стало відомо пізніше, це були працівники УБОЗу. Особа без маски – це був Герасимук. Дані особи не представилися і тримали пістолети в руках. На моє запитання, в чому проблема, нічого конкретного не відповіли. Почали мене ображати нецензурними словами, після чого зайшли за прилавок, причому застосували до мене фізичну силу. Я намагалася зателефонувати роботодавцю, аби повідомити про випадок. Але в мене було забрано силоміць мобільний телефон. Після чого одягнули наручники і Герасимук ВВ ударив мене декілька разів пістолетом по голові. В подальшому, за командою Герасимука, особи в масках витягли мене із-під прилавка кафе, потягнули на вулицю, де силоміць запихнули мене в легковий автомобіль. В автомобілі мене почали залякувати, а саме сказали, що завеземо тебе зараз до лісу, там зґвалтуємо та закопаємо, щоб ніхто тебе вже більше не знайшов.
Автомобіль рушив, мене привезли не до лісу, а до приміщення УБОЗу. Силоміць затягнули в приміщення, завели на четвертий поверх, де показали фото двох осіб. І запитали, чи відомі мені вказані особи. Я відповіла, що мені дані люди невідомі. Тоді Герасимук сказав, що в тебе вдома є дочка, яку ми зараз привеземо до УБОЗу і будемо на твоїх очах її гвалтувати. Також сказав, щоб я задумалася про здоров'я внука. Герасимук сказав, що я повинна їм розповідати про те, як найняла бандитів, щоб вони забрали машину у мого зятя Яровенка. Я повідомила, що я таке говорити не буду, оскільки це неправда, і що я хочу зв'язатися з дочкою для того, щоб аби найняти адвоката. Почувши моє прохання про адвоката, Герасимук почав мене бити долоною руки по голові. Б'ючи мене по голові, Герасимук кричав, що якщо я хочу повернутися здоровою додому, то я повинна робити та говорити все, як він скаже. Також кричав, що проти мене вже дає покази Козлов Михайло. Я не повірила, бо все брехня. І я почала просити зустрітися з Михайлом віч-навіч, аби подивитися в очі йому за таку брехню. Герасимук показав мені фото Козлова та повідомив, що Козлов почуває себе погано. На фото Козлов був із синцями на обличчі та з розпухшим обличчям, оскільки він мовчки, як і ти. А після того, як працівники УБОЗу з ним попрацювали, він почав давати покази проти тебе. А саме все підтверджував, як потрібно працівникам міліції. Погрожував, що якщо я не буду співпрацювати з ним, то зі мною буде так само, як з Козловим. Герасимук набирав текст на комп'ютері, а потім дав мені його на підпис. Причому погрожував фізичною розправою. Я не хотіла підписувати, оскільки просила, щоб мені прочитали зміст вголос, або надали можливість користатися окулярами. Для того, аби я постійно прочитала. Ніхто мені зміст тексту не прочитав. І Герасимук не дав мені прочитати текст самостійно. Я, будучи в страхові за своє життя та здоров'я, та за здоров'я своїх рідних, підписала невідомий для мене текст, надрукований Герасимуком. Після підпису мене завели на перший поверх до слідчого Савенка.
Герасимук надав флешку Савенку, який роздрукував якийсь текст, документ і наполягав на підписі. Я відмовлялася підписувати та наполягала на зустрічі з адвокатом. Мені знову погрожували фізичною розправою, і я підписала якийсь документ. Потім повели мене знов на четвертий поверх, посадили в якомусь кабінеті і зі мною посадили особу в масці. Весь цей час я була в наручниках. Увечері мене завели до слідчого Савенка, потім зайшов до кабінету Яровенко, який був у сильному алкогольному сп'янінні. Він не міг взагалі розмовляти, тим паче усвідомлювати, що його запитують. Єдине, що він чітко повідомив, що у нього зі мною є неприязні стосунки. Слідчий роздрукував якийсь документ, який заставили нас підписати, не читаючи. Потім в коридорі до мене підійшов чоловік, як я зрозуміла, що це начальник Герасимука, та сказав, що якщо я не буду скаржитись на міліцію і відмовлятись від тих показів, які мені надрукували, то зі мною та моїми рідними все буде добре. Ніхто з мене не буде знущатися, і я зможу спокійно жити. В 23 години 4 жовтня 2011 року мене працівники міліції вивели на вулицю, причому не віддали мобільний телефон, який мені не повернули до цього часу. Дома мене зустріла дочка, яка повідомила, що вона найняла адвоката, який 4 жовтня 2011 року намагався зайти до УБОЗу, аби зустрітися зі мною, але його не пустили. У зв'язку з чим мій адвокат Колотило поїхала до прокуратури Черкаського району та УМВС України, де подала відповідні заяви. 5 жовтня 2011 року мій стан здоров'я значно погіршився, оскільки мене було фізично побито та морально залякано. Я викликала швидку медичну допомогу. 6 жовтня 2011 року мій стан здоров'я ще погіршився і мене поклали в Черкаську районну лікарню. Після чого я була освідувана в судово-медичній експертизі, де було виявлено та зафіксовано тілесні ушкодження та сліди від наручників. У зв'язку з даними подіями я звернулася до обласної прокуратури з заявою про злочин, у зв'язку з чим було порушено 2 грудня 2011 року кримінальну справу за статтею 365. Але з невідомих мені обставин 28 квітня 2012 року безпідставно було закрито вказану кримінальну справу на підставі статті 6 пункту 2 КПК України.
З приводу закриття вказаної кримінальної справи за моїм зверненням до прокурора Черкаської області мною поштою була отримана відповідь лише 13 грудня 2014 року. Саму постанову про закриття кримінальної справи я не отримала і до теперішнього часу. Працівники УБОЗу Герасимук та інші скоїли відносно мене ряд злочинів, передбачених статтями 365 частиною 2, 374 частиною 2 Кримінального кодексу України. Доказами їх злочинної діяльності є свідки Крутінь Сергій, Бобух Анатолій, Сидоренко Володимир, які були свідками мого незаконного затримання в кафе «Зустріч». Бачили наручники на моїх руках та як мене силоміць кидали працівники УБОЗу до автомобіля. Висновок судово-медичного експерта, згідно якого в мене зафіксовано тілесні ушкодження від наручників. Свідки адвокат Колотило, адвокат Хмельницький, громадяни Яровенко, Янкова, які перебували 14 грудня 2011 року біля входу до приміщення УБОЗу та бачили, як працівники УБОЗу не пускали для зустрічі зі мною мого адвоката Колотило. Мені не зрозуміло, яким чином при явних доказах злочинної діяльності працівників УБОЗу кримінальна справа слідчим обласної прокуратури була закрита за відсутністю в діях працівників УБОЗу складу злочину. Враховуючи вище викладене, прошу вас виконати вимоги статті 214 КПК України та внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати негайне розслідування. У випадку невиконання умов статті 214 КПК України буду вимушена звертатися до Генеральної прокуратури України, громадських організацій, засобів масової інформації, народних депутатів для того, аби покарати оборотнів у погонах, аби вони в подальшому не знущалися над громадянами України. От такі події ви почули. От такі події відбувалися тут, у Черкасах, із жінкою. Я хочу наголосити на тому, що ви зрозуміли, що цій жінці 50 років на той час було. 50 років, і вона не являлася по кримінальному провадженню там якимось злочинцем чи підозрюваним. В неї був статус свідка. Вдумайтеся, що вони робили, і ці іменно, по-другому їх не можна назвати, ці негідники, із жінкою, простою жінкою, яку вони катували, Знущалися, вимагаючи від неї, щоб вона написала те, що їм потрібно для фальсифікації кримінальної справи. То хіба такі міліціонери нам потрібні? Я вас прошу, хочу запитати, потрібні нам такі міліціонери? Ні, не потрібні. Ганьба таким міліціонерам! Ганьба! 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 А ще я хочу запитати у вас про те, чи потрібні нам такі слідчі в прокуратурі, які працюють, і такий обласний прокурор Черкаської області, які не бачать в діях працівників міліції, які б'ють, знущаються над жінкою, які примушують давати їй неправдиві покази, фальсифікувати, для того, щоб фальсифікувати матеріали кримінальної справи. І вони не бачать в їхніх діях злочину. То що ви тоді бачите? Ви нам потрібні тут, от сидячи отут? Ви нам не потрібні. Ганьба вам! Ганьба! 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 Сьогодні, ще перед акцією протесту, тому що ми вчора подали заяву, повідомлення про те, що ми будемо проводити акцію протесту, подали у відповідності до закону в мерію, також завезли сюди і в суд наш черкаський, ну, апеляційний, повідомлення про те, що буде проводитися акція протесту. Сьогодні викликали нашого голову управління сюди до прокурора. І що ви думаєте, що він сказав? Він сказав, да, мене не буде, тому що у нього є інші справи. Йому не важливо, розумієте, їм не важливо життя жінки, їм не важливо наше життя, моє, ваше. Йому начхати на все. Йому головне, щоб у нього був тут тихо, тіш і гладь. Оце, що йому головне. Щоб можна було набивати кармани свої грошиками, їздити на хорошій машині і щоб його нічого не турбувало. Так ми хочемо вам сказати, шановний, а може й не шановний прокурор Черкаської області, що ми з сьогоднішнього дня стаємо вашою головною болячкою. Ми будемо до вас ходити сюди постійно, приходити і розказувати про те, які негідники працюють у вашій прокуратурі, і ви ними, цими негідниками керуєте і очолюєте їх. А також, які негідники працюють в УБОЗі, у міліції, І ви теж їх там кришуєте, а також які негідники працюють в судах, яких ви теж покриваєте, тому що, бачачи їхні порушення закону, ви сприяєте їм в прийнятті незаконних судових рішень. Таке теж є, і ми про це теж вам будемо приходити і говорити. Тому я вітаю вас із відкриттям нашої громадської організації, перш за все. Ну, а слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! От. А тому, шановний пане прокурор, ви почули, я думаю, вам передадуть, вас немає зараз, але вам, думаю, передадуть всі наші побажання і про те, що вони тут почули.
Чи він там був, якщо його немає, то він там був.